А оце, да, приход від снаряда. Машину тут кинуло, машина стояла задом цієї воронки. Тут дровник був.
Руслан Мороз показує своє подвір'я у селі Полюшкине Новгород-Сіверської громади. 1 жовтня тут розірвався російський снаряд.
Це були диски. Вон такі, вон один сохранився там, вон. Його вон нема вже. Машина була на ходу. Так а що тут? Тут уже все, тут, ну, тут без слов. Це мастерська була, це теж мастерська, згоріло все. Це баня була, це літня кухня, згоріло то все. Сарай остався цілий, <laughs> який треба було зносити.
Тоді по селу було 6 приходів, розповідає Руслан. До кордону з Росією звідти приблизно 14 кілометрів. Обстріляли цей населений пункт вперше.
Собаку одного вбило, тут був прив'язаний, а один вижив.
Під час обстрілу нікого з сім'ї вдома не було.
Осталось двоє, у мене двоє штанов і дві футболки. У жінки взагалі нічого не осталось. В тому, що була, в то і є все. Жінкин паспорт витягли в сумочки, тут на стінці висів. То сумочка згоріла і паспорт обгорів. Ну, остався, ну, видно, що паспорт. А моє взагалі все згоріло. Права, <clears throat> документи всі на машину, паспорт.
З речами Морозам допомогли знайомі.
Поприсилали, привезли бусом там одежі, посуди, холодильник. Ну, люди теж допомагають, хто чим може.
Раніше цей будинок Морози використовували як дачу, а жили в сусідньому селі Чайкине за 5 кілометрів звідси. Там мали квартиру у двоповерховому будинку в центрі села. 11 вересня минулого року в нього влучили два російських шахеди.
Ні криші, ні під'їзду, нема нічого. Всі стекла, все, все повилітало там. Ну, самі одні стіни і все. І ті вже, ну, руйнуються, тому що дощ, погодні умови, воно не накрите.
Компенсації за цю квартиру Морози досі не отримали.
Второй год вот пошел. Куда только не обращались, що не робили. Нема нічого.
Тоді надійшла фінансова допомога лише від громади.
Виплатили 2700.
Родина не отримала від держави компенсації за квартиру, бо у тому будинку також пошкодило дах та під'їзд, які є місцями загального користування, пояснює начальник відділу містобудування та архітектури Новгород-Сіверської міської ради Олександр Сердюк.
Постанова 381 від 21 квітня 2023 року передбачає, що якщо квартира розташована в будинку, в якому пошкоджені місця загального користування, то це є підставою для відмови. Це сходові марші, дах, стіни, ну тобто майно, яке знаходиться в спільному власності ну, всіх власників будинку.
Як йдеться у постанові, компенсацію за житло у такому будинку отримати можна лише за певних умов. Або якщо пошкоджені місця загального користування на момент подання заявки були вже відремонтовані, або якщо було ухвалене рішення щодо їх відновлення за гроші з інших джерел. Олександр Сердюк каже, вони зверталися до різних неурядових організацій з проханням відновити будинок у Чайкіному.
Ми писали запити, спілкувалися, фотографії надавалися, але з міркування безпеки і в тому, що населений пункт відноситься до 20-кілометрової зони, відмовляються проводити відновлювальні роботи.
Будинок у Полюшкіному, за словами власника, взагалі не оформлений. Купували його без документів. Компенсацію за нього можна отримати лише, якщо вдасться знайти хоч якісь документи, можливо, попередніх власників, каже голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко.
Якщо люди мали хоч якісь документи, по яких можна відслідкувати, що їм чи їхнім родичам належав даний об'єкт нерухомого майна, то так, люди зможуть зареєструвати його в реєстрі речових прав та в подальшому отримати компенсацію.
Більш детальну консультацію щодо відновлення документів на знищене майно можна отримати безпосередньо звернувшись до їхньої громадської організації, каже Руслан Марченко, або ж до інших організацій, які зараз працюють на території Чернігівської області та допомагають розв'язати цю проблему.
По нашому регіону працює як DRC, так і NRC, і вони надають допомогу, фінансову допомогу малозахищеним верствам населення щодо фінансування відновлення втрачених правовстановлюючих документів.
Подружжя Морозів, які втратили своє друге житло, залишатись в Полюшкіному більше не хочуть.
Люди там дали, поки на время пожити, <clears throat> поки знайдемо, куди переїхати. Пусту хату. Шукаємо щось трошки подальше, десь хоча б в Новгороді або в громаді в Новгород-Сіверській.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.